У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році отримала звання заслуженої артистки України, а у дві тисячі восьмому році представляла Україну на Євробаченні з піснею «Shady Lady», посівши друге місце.
Lady, I'm gonna strike like thunder.
Вона була однією з найпопулярніших українських співачок, отримувала нагороди, виступала на головних сценах країни. Після дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія анексувала Крим і розпочала війну на Донбасі, Лорак фактично переїхала до Росії.
Не молчи, ночи, кричи, кричи.
Друзі, усім привіт! Дякуємо, що залишаєтеся з нами на каналі Voice of Freedom. Ми продовжуємо робити цикл сюжетів «Зірки, які обрали рубль». На превеликий жаль, контент подібних зірок і досі активно потрапляє в межі українського інтернету, тому важливо знати і розповідати, хто є хто. Давайте підтримувати український контент і залишатися єдиними. Підписуйтесь на наш канал, щоб допомогти «Голосу Свободи» розповсюджувати правдиву та актуальну інформацію. Підтримайте лайком і не забудьте поділитися цим відео з друзями.